В цій годині стартуємо із новин на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Ми продовжуємо інформувати вас про головні події області та міста. Тож вітаю вас. Сапера інженерно-саперного взводу 98-го піхотного батальйону Андрія Балика поховали сьогодні у Чорткові. Чоловік загинув на Херсонщині внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Сьогодні на подвір'ї церкви святого рівноапостольного князя Володимира Великого прийшли сотні людей. Із земляком жителі Чортківської громади, побратими, рідні попрощалися. Щирі співчуття усім, хто знав Андрія Балика. Вічна йому пам'ять. Україна в межах чергового передання тіл загиблих військових повернула ще 25 своїх захисників. Про це повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Зазначимо, процес повернення тіл наших воїнів відбувається відповідно до норм Женевської конвенції. Змогли врятувати життя на масиві «Дружба». У Тернополі чоловік ледь не вчинив самогубство. Як вдалося запобігти трагедії? Дивимось.
Швидкість та чіткість дій співробітників сектору протидії домашньому насильству Тернопільського районного управління поліції допомогла запобігти спробі самогубства пенсіонера. Інцидент трапився у понеділок 5 вересня близько 10:30 на масиві «Дружба». Під час чергування поліцейські отримали повідомлення від жителя обласного центру про те, що його 92-річний дідусь поводиться неадекватно. Приїхавши за вказаною адресою, старший інспектор Павло Пелешок та інспектор Анна Фемчина побачили, що на підвіконні відчиненого вікна п'ятого поверху сидить літній чоловік.
Прибувши за вказаною адресою, було виявлено натовп людей та чоловіка, який сидів на підвіконні п'ятого поверху та погрожував покінчити життя самогубством.
У цей момент до поліцейських підбігла донька цього чоловіка. Вона розповіла, що її батько перебуває один у зачиненій квартирі та передала правоохоронцям ключі від помешкання.
Злазьте! Що ви робите таке, га? Ми оперативно піднялися на поверх, відчинили двері квартири та завадили чоловіку здійснити непоправне.
Врятованого чоловіка правоохоронці передали медикам.
Четверо потерпілих у лікарні. Такі наслідки ранкової аварії біля Тернополя. ДТП трапилося на Підволочиській трасі. Легківка, повертаючись, зіткнулася з іншим автомобілем. Внаслідок удару одну з іномарок відкинуло і вона врізалася у припарковану на узбіччі вантажівку. Рух на трасі М-30, який був ускладнений внаслідок ДТП, повністю відновлений. І злочин у Тернополі: грабіжницю розшукують місцеві правоохоронці. Як виглядала жінка, дивимось.
Увага! Правоохоронці Тернополя встановлюють особу жінки, яка вчинила злочин. Подія трапилася 5 вересня близько 11:45 в приміщенні квіткового магазину, що на вулиці Митрополита Шептицького. Незнайомка скористалася моментом та викрала з каси готівку в сумі майже 2000 гривень. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами 097 110 99 32 27 11 70 або на лінію 102.
В Україні продовжує зростати захворюваність на COVID-19, тому Міністерство охорони здоров'я знову регулярно повідомлятиме про кількість інфікованих. Проте лише раз на тиждень, а не щодня, як це було до 24 лютого. Згідно з офіційними даними, упродовж минулого тижня в Україні зафіксували 16 155 нових випадків COVID-19. Захворіли 2024 дитини, 377 медпрацівники. Водночас 3868 осіб потрапили до лікарень, а 44 померли від ускладнень. За словами головного державного санітарного лікаря Ігоря Кузіна, в Україні починається осіння хвиля коронавірусу. Тривожна валіза для школяра з усім необхідним, аби перечекати повітряну тривогу. Чи усі учні тернопільських шкіл мають такі? Що туди кладуть і як це взагалі працює на практиці? Далі у нашому сюжеті.
Семирічний Захар до школи несе два наплічники. Один з підручниками, його зараз тримає мама, інший – тривожний, щоб брати з собою у сховище під час оголошення повітряної небезпеки.
В ньому ми ставимо водичку, снеки, розмальовки, кольорові олівці і підписали цей рюкзачок бейжиком.
Такі тривожні валізки дітям вирішили зробити самі батьки. Все закупили за власний кошт. Кажуть, безпека малюків понад усе. Схожа ситуація у Тернопільському правовому ліцеї. Зараз тут тренувальне навчання. Діти разом з вчителькою заходять в укриття. У них там сьогодні урок. Педагогиня пояснює правила поведінки під час повітряної тривоги.
Сьогодні у нас урок "Я досліджую світ", тому ми вирішили ще раз попрактикуватися і з дітками дійти в укриття, познайомитися, що і як, що потрібно робити, і пройти весь той алгоритм дій, який необхідно.
Усі учні мають з собою тривожні валізки. Третьокласниця Каріна показує, що їй туди поставила мама.
Соломка, вода, батончики.
Директорка правового ліцею каже, що тему наповнення тривожних валізок обговорювали з батьками, а потім затверджували на педраді. Тому усі учні молодших класів їх мають.
А в старших класах це вже за бажанням, щоб підтримати їх в укритті на час певного терміну і щоб в них була нормальна життєдіяльність, то є вода, є сухарики, є аптечка, є обезболюючі, є серветочки.
В обласному департаменті освіти і науки пояснюють, формувати наплічники для класу чи індивідуально для кожної дитини вирішують безпосередньо у школі. Рекомендують покласти у наплічник найважливіше – воду, снек чи батончик, ліки за необхідності і листочок із телефонами близьких людей. Та у школах області дирекція надсилала батькам списки з десятком пунктів, де серед них є навіть термоковдри.
Що стосується іншого, це термоковдри, інша додаткова їжа, вода, туалетний папір, рушники, салфетки. Це має бути безпосередньо в укритті. Є варіанти, де виділяють місцеві бюджети, якщо цього немає, бо ми маємо розуміти, що зараз багато видатків не можна використати і пройти через казну. Якщо батьки можуть зголоситися і закупити необхідне, що має бути в укритті, також можуть це робити.
Ольга Хома наголошує, що стосовно того, як має бути забезпечене безпосередньо саме укриття, вирішує кожен заклад освіти на колективних зборах. Головне, щоб дітям було безпечно перечекати повітряну тривогу.
Продовжують допомагати сьогодні у волонтерському штабі, що на базі Центру науки Тернопіль розпочали видачу продуктових та базових гігієнічних наборів. Хто їх може отримати, розкажемо у сюжеті.
Підтримувати і допомагати. У волонтерському штабі, що на базі Центру науки Тернопіль, сьогодні кипить робота. Тут розпочали роздавати набори із найнеобхіднішим певним категоріям сімей, які проживають у нашому місті.
Мова йде про багатодітні сім'ї, де четверо і більше дітей. За підтримки Червоного Хреста вдалося отримати продукти харчування, це великі продуктові набори, а також це великі набори з побутовою хімією і засобами гігієни, які сьогодні Починаючи з сьогоднішнього дня, тернополяни мають можливість прийти і отримати тут.
У волонтерському штабі зазначають, пакунки формували відповідно до потреб кожної родини. Працювали над цим спільно з міською організацією Товариства Червоного Хреста.
Ми передаємо ці 500 наборів і продуктів, і засобів гігієни для потреб багатодітних сімей, які проживають в нашій Тернопільській міській територіальній громаді. Крім того, таку потребу мають і сім'ї внутрішньопереміщених осіб. Вони обслуговуються безпосередньо в нашій організації, де ми їм видаємо також і продуктові набори, і засоби гігієни, і все там, що їм необхідно, посуд, постільна білизна.
Роздавати таку допомогу планують і надалі. Тож, якщо ви входите в одну із категорій, яка має право на отримання такого набору, подайте заявку онлайн на сайті Тернопільської міської ради.
Що ж, це всі новини станом на цю годину. Дякую, що залишаєтеся із нами. Більше розповім у підсумках.